У сучасному світі багато хто з нас їсть так, ніби змагається з часом. Сніданки ковтаються на ходу, обіди втискають у десятихвилинні перерви, а ввечері, коли неквапливі сімейні події часто проходять перед екраном майже непомітно. Але ось правда, поспішне харчування може непомітно зашкодити вашому здоров'ю. Якщо ви прагнете харчуватися краще, почуватися краще і жити довше, уповільнення під час їжі може стати одним із найпростіших і найпотужніших кроків. Чому швидке харчування шкідливе? Коли ви їсте поспіхом, ви переїдаєте. Мозку потрібно близько двадцяти хвилин, щоб усвідомити, що ви ситі. Якщо їсти швидко, можна з'їсти набагато більше, ніж потрібно ще до того, як ви відчуєте насичення. Ви навантажуєте травлення. Швидке ковтання означає недостатнє пережовування, що може призвести до здуття живота, печії та поганого засвоєння поживних речовин. Ви підвищуєте ризик захворювань. Дослідження пов'язують швидке харчування з підвищеним ризиком ожиріння, діабету другого типу та серцево-судинних захворювань. Поспіх під час їжі забирає не лише задоволення, він може забрати ваше здоров'я. Як уникнути пастки поспішної їжі? Практичні поради. Ось прості стратегії, які ви можете почати застосовувати вже сьогодні. Ставте прийоми їжі в пріоритет. Сприймайте їжу як важливу частину свого дня, а не якось другорядне. Виділяйте реальний час на їжу, навіть якщо це лише двадцять хвилин. Це інвестиція в ваше здоров'я. Відкладіть телефон. Відволікання змушує вас їсти швидше і менш усвідомлено. Створіть спокійне середовище без екранів. Зосередьтеся на їжі, на її смаку, запаху, текстурі, почутті задоволення. Пережовуйте більше, набагато більше. Намагайтеся пережовувати кожен шматочок не менше двадцяти-тридцяти разів перед ковтанням. Це полегшує травлення, дає мозку час зрозуміти, що ви ситі. Користуйтесь меншими приборами. Це може звучати дивно, але працює. Використання меншої ложки або виделки природно уповільнює темп їжі. Відкладайте прибори між укусами. Після кожного укусу кладіть прибор, жуйте, ковтайте повільно перед наступним укусом. Це створює природний ритм. Робіть паузи і дихайте. Робіть глибокий вдих після кожних кількох укусів. Це допомагає тілу краще відчувати насичення і перемикає вас у режим відпочинку і травлення. Починайте їжу з подяки. Перед їжею витратьте десять секунд на мовчазну подяку за їжу. Це налаштовує на спокій і уважність. Що ви отримаєте, якщо сповільнитеся? Коли ви починаєте їсти повільно і усвідомлено, ви більш насолоджуєтеся їжею, ви природно з'їдаєте менше і підтримуєте здорову вагу, ви краще представляєте їжу, перетравлюєте її і відчуваєте більше енергії.
Ви знижуєте рівень стресу і додаєте спокій у своє життя. Їжа – це не просто паливо, це турбота про себе. Сповільніться, насолоджуйтесь, живіть здоровіше. Ваше тіло і розум скажуть вам дякую. Дякую за лайки та розповсюдження відео.